Любі, привіт! Мене звуть Наталія Подуст, я міжнародний вчитель кундаліні-йоги. Я вітаю вас на нашому каналі і хочу вам сьогодні поділитися з вами простішою технікою, яка заспокоює, коли у нас є стрес. А стрес зараз весь час, і в процесі, коли зараз війна і без війни ми отримали багато стресу, але зараз ще більше його. Ви маєте навчити себе робити цю простішу техніку і своїх дітей. Просто поясніть їм, і, можливо, вони зараз це до уваги не візьмуть, але коли якась ситуація, не дай Бог, станеться, вони згадають про цю техніку. Ця техніка дуже проста. Коли у нас є навязчиві мислі, коли ми в напруженні, коли ми дуже там переживаємо навіть за своїх тих самих дітей, да, зараз почалися школи, і можуть діти піти в школу, і там якісь сирени, і ми переживаємо, чи ще щось в житті може ставатися. Нам треба не розрішати цьому стану включатися глибоко, бо цей стан, він розрушає, і тоді дійсно ми можемо притягувати ще більше якісь неприємні ситуації. Якщо є навязчива ідея, якщо є якась мисль, яка просто крутиться, навіть, знаєте, така проста ситуація життєва, коли а там би я так сказала, там би так я зробила, і ця ситуація просто в голові, в голові, в голові, вона теж нас вибиває із нашого спокою, із нашого балансу. І коли в нас іде дисбаланс, дисгармонія, це починає проявлятися скрізь. Тому техніка заключається в дуже простому. Нам треба півтори хвилинки, приблизно півтори хвилинки, якщо у вас там нема навіть часів, там 10 кругових обертів, 15 кругових обертів по часовій стрілці проти, язичком при закритому ротику почати крутити язичком тако по дісні, перед зубками, тут перед губою, нижньою губою. Тобто це виглядає так. Ми крутимо по часовій стрілочці півтори хвилинки і проти годинкової стрілочки ми крутимо півтори годинки. Спробуйте. Спробуйте просто зробити це. Даже зараз сядьте і зробіть, даже можна їхати в транспорті, можна його робити кругом. Ця медитація, вона виводить із стресу, вона звільняє від навязчивих ідей, вона звільняє язик, він зв'язаний у нас з блуждаючим нервом. І коли ми працюємо таким чином язичком, ми впливаємо на нашу нервову систему, а наша збалансована нервова система – це баланс в нашому житті, це гарний настрій, і ви точно побачите, що через 3 хвилини, 3 хвилини простішої практики повністю вас заспокоює і приводить в стан гармонії, балансу. Я вам бажаю гарного, здорового життя. Робіть, діліться, запрошуйте на наш канал своїх знайомих, своїх подруг, друзів. Чоловікам теж можна. Я хочу вам ще сказати, що кундаліні-йога в Україні призвана вже на рівні здравоохранення, наверное, так я назву це, бо вже підписаний указ, де вчителя кундаліні-йоги будуть проводити в воєнних госпіталях медитації, давати такі легкі якісь практики, техніки, те, що може собі зробити для своєї внутрішньої допомоги будь-хто, і наші воїни, і медсестри, і лікарі, і всім це буде до допомоги. Це вже затверджено на такому високому рівні. Тому це точно не просто балачки, все зв'язано з усім. Люба крія, люба медитація, вона впливає на зцілення вашого тіла, на зцілення ваших всіх систем організму.